Доброго дня, друзі. Починається відос з такого видовища. О. А ну-ка, 50 мегапікселів. Ось табак стоїть. Ой, як гидко. Так, я на горищі. Буду переробляти табак. Тут я вже зрізав 4 низки. Да, 4. Зрізаю. Обламую. На вірьовки в мене остаються палки. І зараз буду шаманити. Той ще не висох, Берлі ще не висох, Берлі лист ще й зеленкуватий. Ну, Берлі вдвічі товщий за Вірджинію. Хто не знав, він товстіший листок. Поступив у мене заказ на 40 кг тютюну. Буду зараз все зрізати, все переробляти. Все вже висохло. Так що, друзі, для вас пройде декілька секунд, для мене декілька годин, як я все зроблю. Воно решето, зараз буду працювати. На середині етапу включусь, покажу. Не перемикайтесь. Так, друзі, для вас пройшло декілька секунд, а то й секунда. А для мене пройшло півгодинки. Була отут куча, вона пуста. Ось що вийшло з тої кучки. Дивіться. Це поки ми тільки через решето пройшло воно. Ще раз пропустю через решето, бо попадається паличка. І потім через сито, щоб не було пилюки. Отак, така кількість. Няшка. Получилась добротна кількість. Треба просто багато підспіло, треба ламати. Цей допереробляю та нове чіплять. Дуже багато поспіло. Такі-то, друзі, справи. Треба вбрати все. Отака кількість вийшла. З першого разу зараз соберу мішок і буду вам показувати. Отак поетапно. Що і скільки зробив. Все, друзі, не перемикайтесь, дивіться. Дякую. Так, друзі. Опять тільки що партійку виміняв. Все наробив опять знову.
Ця партія в мішечку. Відра півтора. Зараз я знову це викидаю. Ще на пару раз таких справ буде. Тут такі, друзі, справи. Фух, ох і жарко. На горіщі я мокрий. Наверно, пару кілограм скину ваги тут, поки буду тут. Тихо, поки буду переробляти. Там дві низки, і тут шість. Так, друзі, не перемикайтеся, дивіться далі, а я буду працювати. Так, друзі, закінчив я з табачком. Ну, не з усім. Той в мене ще сирий. Последня ломка, 6 низок, чи скільки там? 5 здорових. І одну запартачив я, ну то воно досохне там. Ще не досохло, ще треба час. Переробив я мішок. У мене ще півмішка вже готового є. Ось такий мішечок. Отправлю клієнтові. Потім ще пороблю. Завтра будемо нанизувати, рвати, нанизувати. Ну, і тут небагато, а тут багатенько вийде його на клейонки. Тут низочка невеличка. Таке то, друзі. Оце вийшла така та серія відосика. Ось такі ось відходи, я їх не викидаю. Не знаю, шкода, нехай будуть. Все, друзі, коментуйте, підписуйтеся, ставте вподобайки. Це насобираю табачком, куплю собі котел. Котел, байпас з насосом. Часника продам якихось кілограм 100-200. Такі, друзі, справи. Всім дякую, до побачення.